Всім привіт! Сьогодні будемо готувати омлет із лаваша, або як його ще називають, ліниву піцу. Для цього беремо лаваш, змотуємо його ось так у трубочку щільно і будемо нарізати смужками. Ось такими смужками ми нарізаємо і ось так його розправляємо. Зараз будемо підготовлювати яєчну суміш. Для цього нам знадобиться три яйця та трішки молока. Яйця гарненько збиваємо. Яєчну суміш ми зараз гарно підсолюємо і додаємо трішки чорного меленого перцю. Гарненько ще трошки перемішуємо і додаємо ще сто двадцять мілілітрів молока. Так гарненько все розколочуємо до однорідності та відставляємо в сторону. Зараз будемо займатися нарізкою овочів. Беремо помідор і будемо його нарізати на тоненькі кубики. Ось так. Підготовлений помідор ми висипаємо в окрему тарілочку. Тепер будемо нарізати перець. Нам вистачить і половини перцю. Його так само будемо нарізати кубиками.
Висипаємо його також в окрему тарілку. Ще нам знадобиться кусочок моцарели, десь сто-сто двадцять грам. Натираємо його на дрібній терці. Сир також висипаємо в окрему тарілочку. Все, всі інгредієнти в нас вже готові, тепер лишилося тільки посмажити. В сковорідку наливаємо олію і висипаємо наш порізаний лаваш, розподіляємо його по усій сковорідці. Ось так, можна його трішки прим'яти. Далі заливаємо все яєчною сумішю. Так само розподіляємо все. О. Висипаємо наші подрібнені помідори і додаємо нарізаний перчик. Хто любить м'яско, можна додати м'яско чи ковбасу якусь. Но нам більше подобається із овочами. І все посипаємо нашою зарані підготовленою моцарелою. І будемо ставити на маленький вогник під кришку. Жаримо на малесенькому вогні десь п'ятнадцять хвилин. Ось така готова лінива піца або піца із лаваша у нас виходить. Зараз подивимося, яка вона в розрізі. Ось така піца у розрізі у нас виходить. Зараз спробуємо ще, яка вона на смак.
Ммм, дуже смачно. Спробуйте приготувати і пишіть коментарі. Цікаво, чи вам сподобається. Смачного!